США закликають в ідеалі до тридцятиденного безумовного припинення вогню, яке повинно привести до мирної угоди. Про це заявив Дональд Трамп після телефонної розмови з Володимиром Зеленським. За його словами, якщо припинення вогню не буде дотримано, США та їхні партнери запровадять подальші санкції. У свою чергу Володимир Зеленський підтвердив, Україна готова до переговорів у будь-якому форматі. Однак Москва має підтвердити своє прагнення до миру, почавши з повного і безумовного припинення вогню.
Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на тридцять днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну. І це не перша, ми вкотре це пропонуємо. тридцять днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале, надійне, буде реальним показником руху до миру. Америка може з цим допомогти.
У Вашингтоні очікували, що Росія попросить занадто багато під час переговорів. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Утім, він додав, що Москві не варто думати, що їй віддадуть території, які вона не контролює. Венс наголосив, що позиція Вашингтона залишається незмінною. Сполучені Штати хочуть зберегти суверенітет України і не допустити її розпаду. Водночас віце-президент також відзначив позитивний момент у тому, що обидві сторони нарешті сформулювали конкретні вимоги за столом переговорів, хоч і визнав, що Москва, за його словами, просить більше, ніж розумно очікувати. Він також зазначив, що США вийдуть з переговорного процесу, якщо росіяни не захочуть вести переговори добросовісно.